Виконуємо номер 427 із підручника «Алгебра 7» та номер 15.30 із підручника «Математика 7. Інтегрований курс, частина 1». Автор підручників Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2024 рік. Зведіть подібні доданки. Завдання перше. 7а відняти 6b, відняти 2а, додати b. Друге. Мінус 11х, додати 10y, відняти 3х, відняти 2y. Третє. 10,3m відняти 12,9t, додати 6,7m. І четверте. 3c додати d, додати 3c, відняти d. Приступаємо до виконання. Доданки, які мають спільну буквену частину, називаються подібними. Отже, 7а відняти мінус 2а і мінус 6b і b подібні. Щоб звести подібні доданки, потрібно додати або відняти їх коефіцієнти і помножити на спільну буквену частину. Отже, 7 відняти 2 множимо на а і мінус 6 додати 1 множимо на b. Отримаємо 5а мінус 5b. Завдання друге. Мінус 11х і мінус 3х, 10y і мінус 2y. Мінус 11 віднімемо 3, помножимо на y. 10 віднімемо 2 і помножимо на х на х. 10 віднімемо 2 і помножимо на y. Мінус 11 відняти 3 це буде мінус 14. 10 відняти 2 буде 8. Отже, маємо мінус 14х додати 8y. 10,3m і 6,7m. Додаємо 10,3, додати 6,7 і множимо на спільну буквену частину. Мінус 12,9t переписали. 10,3 додати 6,7 отримаємо 17. Отже, маємо 17m відняти 12,9t. І четверте завдання 3c і 3c мінус t і d. Мінус d і мінус d взаємознищуються. 3 додамо 3 і помножимо на спільну буквену частину. Маємо 6c. Номер 427 із підручника «Алгебра 7» та номер 15.30 із підручника «Математика 7. Інтегрований курс» виконано.